А то ми вже
Дітки, всім доброго ранку, незважаючи ні на що. Я бажаю вам гарного настрою на весь день і гарного сонячного дня, щоб усе у нас було добре, щоб настрій, дякую, малята, щоб настрій у вас був прекрасний.
І вам.
І що ж у нас сьогодні за день, малятка? Сьогодні без помічника попрацюємо разом з вами. Який сьогодні день?
двадцять четверте лютого.
п'я- п'ятниця.
Сьогодні двадцять четвертого лютого двадцять третього року, день тижня, е, п'ятниця.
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 Погода сьогодні
Поки що на цьому зупиніться. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні п'ятниця. Погода сьогодні яка у нас у Запоріжжі?
Мінус чотири.
Добре. Сонячна, так? Мінус чотири температура повітря. Полінка Лавриненко, у тебе яка погода?
три градуси.
Мінус три Тимур додає. Полінко Лавриненко, яка в тебе погода там, де ти?
В нас три градуси тепла і похмуро.
Ага. Похмуро, так, а в Запоріжжі сьогодні сонячно. Добре. Малятка, опади були?
Ні.
Не було.
Так.
В Запоріжжі опадів не було.
Так. Ну, сніг випав невеличкий.
І ну, це іній, напевно, а не сніг, але так, це не опади, це природні явища просто. Ну і все ж таки сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, і ми сьогодні маємо таку сумну дату, так? Що сьогодні за сумна дата?
А, сьогодні війна почала.
триста шістдесят п'ять днів.
Днів.
Сьогодні рівно рік від повномасштабного вторгнення, так?
Так.
Війна триває вже дев'ять років через Російську Федерацію, а повномасштабне вторгнення почалося рівно рік тому. І ми з вами вистоїмо, ми з вами, незважаючи ні на що, продовжуємо навчатися. Завдяки кому ми можемо продовжувати і навчатися, і спілкуватися, і жити в Україні? Завдяки кому, малята?
Завдяки нашому президенту.
А ще завдяки кому?
Завдяки вчителям.
<laughs> Добре, а ще завдяки кому? Хто захищає наші кордони, хто нас оберігає?
Військ, э, эти солдати.
Нашим українським воїнним.
Військовим нашим, так? Міланко, що хочеш додати? Завдяки кому?
Зе Ес У. Так, а як розшифровується Зе Ес У? Михайлику, завдяки кому ми з вами можемо продовжувати жити і навчатися, Михайлику?
З С У.
Анну Олексіївну.
Зараз Михайлик скаже.
Завдяки нашій єдності.
Завдяки нашій єдності, дякую тобі за відповідь. Так, Ігоре, хто такі Зе Ес У, ти хотів сказати?
З С У.
Так.
Зе Ес У.
Збро...
З С У.
Це перевод Збройні Сили України.
Хто це такі? Це Збройні Сили України. І всі сил-, сили оборони, не тільки Збройні Сили України, а всі сили оборони нас захищають, щоб ми могли жити, щоб ми могли навчатися і продовжувати життя. Життя триває, і ми з вами рухаємося далі. Ми сильні і об'єднані. Але коли настає момент паніки чи хвилювання, є деякі вправи, які можуть допомогти нам заспокоїтись. Зараз трішечки хочу вам нагадати про них. Які найпоширеніші вправи ви знаєте?
Краб. Ой.
Ну, це прапор, так. А тут зображено, дивіться, вдих, видих. Що це за вправа така?
Дихальні вправи робити.
Дихальна вправа. Найчастіше і найлегше, коли ви починаєте сильно перейматися, нервувати через щось, може допомогти дихальна вправа. Давайте подихаємо разом. Рухаємося вниз, робимо вдих. Видих, вдих. Отже, коли нервуємося, допоможуть дихальні вправи. А ще може допомогти, може ви скажете, перш ніж я відкрию картинку, що ще, можливо, нам допоможе в заспокоєнні, Юля?
Випити води.
Випити стакан води. Так, це давній і зрозумілий, і простий спосіб трішечки заспокоїтися і випити стакан води. Можна просто взяти, можна так, от як котик, полакати водичку маленькими ковточками, але склянка води допоможе нам утримати рівновагу і трішечки прийти до спокою. Ще є така хороша вправа, яку я вам хотіла б показати, це обійми метелика. Зараз я на хвильку вимкну презентацію, ось так, щоб ви мене могли бачити. Бачите мене?
Так.
Так.
Так, у мене тут стрибає.
Так. А я тепер Юлю бачу.
Так, я вам хочу показати вправу, яка...
А я тебе, Ігор.
Ах, камера мене підводить. Називається обійми метелика. Схрестіть ось так от великі пальчики між собою і покладіть їх собі на груди. Зараз покажу як.
Ось так, ось сюди. І коли сильно переймаємось, можемо себе зараз ось так поперемінно поплескати. Ось таким чином. Не швидко, так спокійно, не сильно поплескуйте себе по плечах перемінно правою лівою ручкою. Така вправа також допомагає віднайти рівновагу і заспокоїтись. Або можна не пальчики перехрестити, а ось так прям руки перехрестити і поплескати себе. Як вправа ця називається, запам'ятали?
Метелик.
Так.
Обійми метелика.
Метелик.
Нас ніби обіймає метелик, і ми ось так от крильцями себе заспокоюємо. Добре.
Анна Олексіївна.
Так, так, так.
А коли этот вже сюрприз буде?
Зараз не вам. Ага, про сюрприз. Добре. Живемо і навчаємося далі. І зараз я вас попрошу закрити очі. Не підглядати.
Добре.
Закрив.
Не підглядати. Хай попрацює тільки ваш слух. Не підглядайте. Тільки слухайте, Міланка, не підглядайте.
Чайки.
Не чайки.
Щось каркає.
Не чайки.
Каркає е, Мартин.
Мартин, Мартин, Мартин каркає.
Так, а ну давайте трішки зануримо, занури, заму, зануримось в цю атмосферу звуку.
А Мартин це чайка. Мартин каркає на озері.
Так, відкривайте очі, ви відгадали. Це Мартин.
Я не підглядала.
Це Мартин. У його звичайному середовищі існування ми чуємо, які звуки він видає. Ось він, Мартин, якого ми з вами будемо досліджувати, вивчати і робити творчі роботи. Так, і в мене до вас питання. Що ви почули? Ну, ви вже назвали, що це було. Юля, що ви почули?
Я каркає Мартина.
Як? Ну, тільки він не каркає, а крякає, так? Так, яр, давайте спробуємо і ми.
Крякає.
Яр, яр, щоб вийшло як у Мартинів. Яр, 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 яр,
Яр, яр, яр,
Я.
яр.
яр,
Я.
Так.
Я.
яр, яр.
Скажіть, будь ласка, які емоції у вас виникли під час прослуховування? Юля?
Смішні.
Веселі.
Веселі, а в тебе, Ігоре?
Яр, ви- е, смішні.
Смішні. Хто ще хоче висловитися, будь ласка, які емоції виникли?
Можна
Не почула, Полінка, повтори, будь ласка.
Смішні.
Смішні, у вас викликало це сміх. Це добре, позитивні емоції виникли. І настрій ваш якось змінився від того, що ви послухали звуки природи?
Так, можна я скажу?
А давайте, може, ми, ви мені всі реакцію покажете, який у вас настрій. Можливо, він був не дуже веселий, а тепер змінився на якийсь інший. Покажіть мені, будь ласка, реакцію, ваш настрій. Дякую, Полінко. Хороший настрій, рада це бачити. Дякую, Ігоре, хороший настрій, рада це бачити. Юля, дякую. Михайлик, дякую. Софійка, Ілюша, Міланка, Веронічка, як ваш настрій? Михайлик показує.
Нормально.
Хороший, так, дякую, Софійко. Веронічко, як настрій?
Добре.
Добре, Міланка мені теж реакцію показує, хороший настрій. Так, отже, природа нас завжди е, заспокоює і також дарує нам хороший настрій, правда?
Так.
Так. Так.
Так. І е, я хочу вам у контексті нашої теми місяця «Світ невидимий» загадати таку загадку. Є такий один вид е, діяльності в природі. Ви відгадаєте назву, якщо приберете звідси букву, яка повторюється.
Окей.
Треба прибрати букву, яка повторюється, і у вас вийде слово, назва.
Повторюється буква
Так, буква А повторюється, от її приберіть, у вас вийде слово,
А.
А.
яке є назвою видом діяльності в природі.
Бьординг.
Дуже швидко.
А.
Бьординг.
Бьорди.
Бьординг. Так, скажіть, будь ласка, а вам відоме, вам відоме таке англійське слово bird?
Бьординг.
Бьорди.
Так, так це пташка.
Що значить bird? Це пташка.
Бьор.
Так, як ви думаєте, і що таке birding? Якщо bird – це пташка, то що таке birding, на вашу думку?
Нальот пташок.
У перекладі з
Ігоре, як...
Нальот пташок.
англійської мови птахи, як ви гадаєте, що...
Юльчик, не треба. Юльчик, Юльчик, не треба читати. Питання слухай. Як ви думаєте, що таке birding, якщо bird – це пташка? Висловлюйтесь по черзі. Ігоре, я думаю, що?
Я думаю, що це нальот пташок.
<laughs> Наліт пташок. Юля, ти як думаєш?
Я думаю, birding, birding це, ем, birding це називається так Мартин. Ну,
Bird – це просто пташка, а birding – вид діяльності в природі. Що це в природі ми таке будемо робити, пов'язане з пташками, як ви думаєте?
Пісні. Пісні птахи.
Щось про птахів. Ну так а що про птахів? Є пропозиції?
Вони до нас прилетять.
Є? Так, Полінка, висловся ще раз, бо я не почула, будь ласка.
Пісні птахи.
Про лісних птахів щось. Ну, діти, це ж діяльність людини в природі. Михайлику, може, в тебе є якась думка? Ні?
Ну, говори.
Так, ну я вас тоді... Угу.
Давай, говори. Вернуться додому.
Вернуться додому.
Повернутися додому і що з бьордингом? Що з бьордингом можна не тільки в Україні займатися, до речі. Так, дивимося з вами відео, що таке бьординг, і потім буде, власне, мій сюрприз до вас. Пропозиція сюрприз.
А здесь
Тут просто
Вирватися з галасливого міста і приблизитись до природи вам допоможе бьордінг. Адже це не тільки корисне заняття, а й дуже цікаве. Коли ви не просто гуляєте, а шукаєте і спостерігаєте за птахами. Адже бьордінг – це полювання на птахів, але не просто полювання, а фотополювання.
Це лебідь шипун. Це найзвичайніший лебідь, який у нас є. З цього ми бачимо червоний дзьоб.
Ой, як гарно крила. Бьордінг або спостереження за птахами – це найпоширеніший у світі вид активного відпочинку. Лише зареєстрованих членів бьорд-клубів понад вісімдесят мільйонів.
Гоголь, Червона книга України.
Так, там вище. Ми зараз тут
Малятка, так що таке бьординг?
Фото.
Юля?
це полювання на птахів, е, фоткати їх.
Фотополювання на птахів, так? Як ви ще зрозуміли, Веронічко, що це таке?
Вивчення птахів. Це вивчення птахів.
Це вивчення птахів і спостереження за птахами і фотополювання.
Дослідження
Так от, в чому моя заключається вам сюрприз-пропозиція? Я б хотіла з вами перед канікулами, скоро за чотири тижні будуть весняні канікули. І я б хотіла з вами у якийсь день, коли ви зможете, коли у вас буде можливість, у вас і у ваших рідних, щоб ви могли приєднатися, піти разом на бьординг для того, щоб поспостерігати за нашим героєм. За ким поспостерігати?
За Мартином.
За Мартином.
За Мартином.
Я хотіла б вас запросити разом поспостерігати і зробити, можливо, фоторепортаж нашого Мартина.
Заморити.
До речі, Веронічко, дякую тобі за твою творчу роботу, яку ти вже розмістила на дошці, вже бачила. Як вам така моя пропозиція?
Можна.
Нормально.
Пішли б зі мною на прогулянку?
А я отправила вам аплікацію.
Так.
Да, так, Софійко, ми ж це вчора обговорювали. Ну, це, звісно, зможуть зробити ті, хто в Запоріжжі або не поїхали нікуди, а ті, хто поїхали, можуть бьордингом позайматися у себе, там, де вони знаходяться. Просто вийти на природу і зробити фоторепортаж про птахів. Ну, а вас я запрошую перед канікулами або на канікулах разом зі мною піти на прогулянку і зробити фоторепортаж про Мартина.
Ганна Олексіївна, на
Анна
Так.
весняних канікулах?
Алексеевна, уберите мне вкус, убери мне птиц.
Ще раз, Ігоре, повтори, будь ласка.
Е, і, е, це іменно на весняних канікулах, так?
Так, так, так. От уже скоро, в кінці березня.
І, і ось, к- а це на школу треба приїжджати?
Ні, я думаю, ми домовимось десь зустрітися поближче. Ми домовимося. Ну, це ми будемо домовлятися з вашими, з ба- з вашими батьками, звісно, коли вони зможуть, щоб вони змогли, щоб ви змогли десь годинку-півтори виділити і піти прогулятися, позайматися бьордингом, поспостерігати за Мартином.
З батьками?
Так, Юлечко?
А я ж Новопетрівка, я не зможу з вами побачитись.
Я знаю, Юльчик. Ну, ти можеш тоді з братиком сходити і погуляти, про- позайматися бьордингом там, де ти живеш. Це не обов'язково, це моя пропозиція.
А сфоткати пішли.
Як вам така пропозиція? Ви не проти організувати таку прогулянку?
Ні, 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 не проти.
Добре, тоді домовимося ближче до весняних канікул, коли і як ми це зробимо. Ну, а на сьогодні у нас такий план. Математика, англійська мова, українська мова, літературне читання. Самопідготовки сьогодні немає, тому що у вас будуть тільки інтерактивні вправи.
Птичка.
План роботи зрозумілий?
Круто. Так.
Так. Да.
Так.
Так.
Дякую тоді вам за роботу, дякую вам за ваші посмішки. Бажаю вам гарного дня на весь день і до зустрічі на першому уроці.
До побачення.
Зустріч.
До зустрічі.
А т- Ганна Олексіївна, а це зараз не був перш, е, не, б- е, не урок був?
Так, Ігоріч. Це ранкова зустріч у нас.
А, так?
Так.
Мгм. Понятно, до побачення.
До зустрічі. Дітки, до зустрічі.
До зустрічі.
дев'ять ноль ноль.